Якщо ти не будеш давати, то вона тебе не буде розглядати навіть, розумієш? І ти потім навіть не можеш уявити собі, що дівчина може загалом тебе любити просто так. Треба розуміти, що ранг не залежить тільки від ресурсів. Це, власне, самовідчуття себе, наскільки ти сильний. Прям хороший парень. Чули? Це той парень, це той хлопець, якого кличуть не на саму вечірку, а вранці поприбирати за вечіркою. Це кого кличуть на футбол, стати на ворота, бо вже нема кого взяти. Да? Коли ти це сам транслюєш, дівчина сприймає цю інформацію і думає, блін, якщо він такий лошара, то як я з нього не зможу, ну як з нього не викачати ті ресурси? Ну ти ж просишся сам. Ти можеш бути лохом навіть при бабках. Це реально дуже популярні речі. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо надзвичайно цікавий і водночас провокативний момент, чому не варто добиватися розположення жінки, чому не варто її добиватися, чому не варто упадати за нею, і чому саме такі мужчини, які добиваються жінки, у висновку стають їй нецікаві. Сьогодні ми розбираємо цей момент, не затягую, поїхали. Як завдати потужний удар своєму ментальному стану? Дуже проста відповідь – почати добиватися розположення жінки. І, звичайно, це дуже ключовий момент, тому що все йде з того, що мужчини керуються логікою, а жінки емоціями. Та? І з нашої точки зору, здавалося б, дуже логічно проявити свою зацікавленість, проявити свою наполегливість для жінки, щоб показати, що вона для нас цікава, і ми можемо забезпечити її ресурсами, там, класними умовами і так далі. Але чи справді жінки сприймають це так, як ми думаємо? Давайте розбиратися. Суть заключається в тому, що давати – це позиція слабкого. Сильний завжди бере. І жінка сприймає оці намьоки, та, що коли ти постійно даєш, що ти без цих подачок, ти недостатньо класний. Тобто, якщо ти не будеш давати, то вона тебе не буде розглядати навіть, розумієш? І ти потім навіть не можеш уявити собі, що дівчина може загалом тебе любити просто так. Розумієш, в чому тут момент? Тобто вона не уявляє собі, що, точніше, вона буде вимагати від тебе цих плюсів, тому що ти вже заклав таку модель поведінки. Саме ти винен в тому, що тебе сприймають так жінки. Тобто, низькоранговий мужчина, якщо ви не знаєте, що таке ранг, рангова система, рекомендую подивитись тут відео про те, Рекомендую поставити швидкість 1.25, тому що це було моє перше відео на YouTube, і я там ловив конкретні тупняки. І загалом, якщо ми вертаємося до цієї теми, жінка розглядає таких мужчин як запасний варіант. Тобто ті, що її добиваються, якщо не один, то буде наступний. І загалом, чому я говорю саме як запасний варіант? Тому що хороших хлопців дуже багато, дуже багато хороших хлопців. І тут задача заключається в наступному. Якщо вона по якихось причинах не змогла побудувати сім'ю з високоранговим мужчиною, завжди знайдеться той мужчина, з яким вона може реалізувати сім'ю, який завжди на підготовці, да? Завжди, як то кажуть, на подриві цей чувак сидить і чекає, да, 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 ти будеш моя. Ну хіба ви таких не знаєте? <laughs> Залишіть коментарі, до речі, чи ви знаєте таких чувачків, які завжди в френдзоні і чекають, поки їм там відпишуть, поки їх там жінка дасть відповідь. Я постійно бачу цю проблему в багатьох парах, де чувак добився дівчини і згодом просто він стає нецікавим для неї, тому що, ну, по суті, та дівчина зрозуміла, що чувак низькоранговий, він не може їй запропонувати тих умов, навіть якщо в нього є ресурси. Треба розуміти, що ранг не залежить тільки від ресурсів. Це, власне, самовідчуття себе, наскільки ти сильний, наскільки ти можеш комунікувати з різними мужчинами, жінками і так далі. Тобто це взагалі ключова штука, це твій стержень ось цей, да, як ти себе почуваєш в суспільстві, скільки ти фідбеку від суспільства отримуєш. Це дуже ключові речі. І от, припустимо, низькоранговий батько виховує низькорангового сина, і цей круг зациклюється. Саме через це так багато хороших хлопців, саме через це сім'ї, де виховують хлопців бабусі, мами, вони такі м'які, отакі, знаєш, прям як комфортні, от прям комфортні. І я так скажу, дуже багато таких комфортних пацанів, які не усвідомлюють власної цінності, в яких витирають ноги. От прям хороший парень. Чули? Це той парень, це той хлопець, якого кличуть не на саму вечірку, а вранці поприбирати за вечіркою. Це кого кличуть на футбол, стати на ворота, бо вже нема кого взяти. Да? І саме такі пацани, вони виховуються в таких сім'ях, де, ну, низькоранговий батько виховав низькорангового сина. Ми доходимо до наступного дуже ключового моменту, що лицарі вони були, є і будуть. Тобто лицарі на білому коні, хороші хлопці, як хочете їх називайте, вони вірять в те, що жінку неможливо не заслужити. Тобто адекватну жінку треба тільки заслужити, добитися.
Вони навіть не розглядають такого варіанту, що вона просто може їх любити, кохати просто так, що вони класні, розумієш? От вони не уявляють в своїй картині світу такий патерн. Розумієш? І коли ти це сам транслюєш, дівчина сприймає цю інформацію і думає, блін, якщо він такий лошара, то як я з нього не зможу, ну як з нього не викачати ті ресурси? Ну ти ж просишся сам. Ти ж сам просишся, щоб з тебе бабки викачали. Чи там час твій, чи пожалітися тобі весь час. Що ти, блін, в мене життя говно. От знаєте, я був таким чуваком, я був ним, це був той чел, який зустрічається з дівчатами на зустріч і якому жаліються на їхніх хлопців. У мене був такий період, мені було десь 16, може, ну, 17 років. От прям я згадую зараз і думаю, боже мій, це просто треш. І це на повному серйозі дорослі мужики, яким по 25, по 35, навіть по 40, ходять на ці зустрічі, щоб просто побути серед жінок і вислухати їхні проблеми і так далі, розумієш? Це дуже сумна картина. Я безмежно радий, що я це пройшов, і зараз в мене цього нема. Тому що я не проти емпатії, не проти вислухати, але одне діло, коли це там разова акція, да, а друге діло, коли ти постійно просто ходиш на зустріч і тобі всі виговорюють свої проблеми. Да? <laughs> Це зовсім різні речі. Якщо ти задарюєш жінку увагою, ресурсами і так далі, треба зрозуміти один момент. Подарок дарує той, хто сам не подарок. А це я зрозумів дуже давно. І я розумію, що жінка розуміє, коли ти класний, їй подарків не потрібно. Я не проти того, щоб ти проявлявся, хочеш зробити приємно, можеш подарувати квіти, можеш там проявитися. Але їй це так насрати на ці подарки, коли ти реально класний чувак, коли ти реально відчуваєш, ну, тебе тягне цією силою, мужністю, коли ти можеш взяти відповідальність, коли ти можеш вирішити проблему, коли ти прям... А знаєш, ми, чоловіки, по своїй природі, ми любимо вирішувати проблеми. От любимо. Коли в тебе є прокачаний стержень, ти реально можеш взяти проблему, вирішити. От я прям люблю всякі кейси брати, вирішувати їх і потім дивитись, блін, я молодець, я це виконав. Розумієш, коли дівчина це відчуває, вона не буде там вимагати від тебе мега якихось ресурсів, мега вкладень і так далі. Тут ми говоримо зараз про адекватну картину відносин, не говоримо про якихось маргінальних людей, які викачують один з одного ресурси. Да? Тим більше, якби ти це прекрасно бачиш, то це просто треба відфільтровувати свого оточення. І коли ми доходимо до цього, що ти, наприклад, проявляєшся і не отримуєш фідбеку, цю гру треба залишати. Якщо ти бачиш, припустимо, що ти проявляєшся до якоїсь дівчини, і вона не віддає зворотній зв'язок, треба зрозуміти, що Тоді ти не доріс до її рівня. От розумієш, в чому момент? Я це розумію. От мені подобаються різні дівчата, і я бачу, що, от, наприклад, старша від мене дівчина, успішніша, туди-сюди. Я до неї проявляюсь, я не отримую фідбеку, я розумію, що я ще не доріс. Я розказував за відео про чобітки і тапки, можете рекомендую подивитися. Коли ти тапок, да, не треба лізти до чобітка. Треба стати чобітком і тоді на рівні з чобітком спілкуватися. А то в нас поширена практика. Чувак сам ноль, розумієш, хоче там незрозуміло кого досягнути, да, мати біля себе прям пишечку, красоточку, а вона логічно, що вона тебе не буде сприймати. Це просто як 2 плюс 2, розумієш? І у цей момент треба почати розвивати себе, почати заробляти класні гроші, створювати бізнес, розвиватися, відвідувати тренінги, дивитись за зовнішністю, купляти якісні речі, їсти смачну їжу, подорожувати, зробити своє життя таким цікавим, щоб ти при першому прояві уваги в сторону жінки отримав моментальний фідбек. Тобто я притримуюсь саме таких моментів. Я проявляюся, якщо я не отримую фідбеку, я не роблю там 10 кроків, 20 кроків, щоб отримати один у відповідь. Нема, то нема, все, я зрозумів, я не цікавий, не хоче проявлятися, не треба. І ця картина світу, вона дозволяє тобі бути незалежним, тому що треба зрозуміти, в світі дуже багато є жінок, здорових, щасливих, розумних, без відносин. А якщо ти шукаєш класного партнера, треба розуміти, що ти повинен бути сам класним, розумієш? Відповідати ланці, яку ти ставиш. Бо я дуже часто бачу, що ребята шукають класну дівчину, хочуть їй добитися увагою своєю, а по факту вони тапки, розумієш? От ментально вони не виросли до чобітка, розумієш? І це ключовий момент, навіть ресурси, зрозумій, ти можеш бути лохом навіть при бабках. Це реально дуже популярні речі. Чувак має бабло, зробив бізнес, реально, реально крутий бізнесмен, а там декілька там сотень тисяч доларів може мати, навіть мільйонів. То такий лопух, що він просто не розуміє, як працює базові речі психіки жінки, розумієш? І його просто хлабучать, він там вкладається по тисячам доларів, а його просто розводять як лоха. І це дуже популярні теми, дуже популярні кейси, я це завжди бачу. Коли там в комунікації з деякими мужчинами я спілкуюся, вони кажуть: Дімон, я не знаю, чому так, чому так, розумієш? Є базові речі, от, які працюють у всіх. Тому що в чоловіків є базові патерни поведінки, що в жінок є базові патерни поведінки, тому що в нас в мужчин біологія всіх одинакова, та моделі застосування можуть бути різними, але самі патерни, вони одинакові, і це треба зрозуміти.
Коли ти зрозумів, що треба реально прокачувати себе, проявлятись до тих жінок, які вибирають тебе, да? І тут приходить дуже ключова річ. Жінкам це подобається. Жінкам подобається, коли ти класний, жінкам подобається, коли ти успішний. І це нормально, це не треба думати, що там, боже, які вони меркантильні, думають тільки про ресурси, думають тільки про то, думають тільки про те, щоб я був такий весь прокачаний. А нахрена ти такий, ну, як мен, нафіга ти такий тупенький, бідний, нікому не потрібний, розумієш? Я загалом розумію, що це нормально, коли ти не маєш гроші в якийсь певний період часу. Але це не нормально, якщо ти мислиш, що треба таким лишатися, розумієш? Це нормально, коли ти можеш не знати, не мати якихось навичок комунікативних, ти там маєш певні комплекси. Але це не нормально, якщо ти залишаєшся на довгий період часу з цими комплексами, з цими відсутністю навичок і так далі, розумієш? Якщо ти розумієш, ти покращуєш, ти в процесі, ти в прогресі, та це нормально. І треба пробувати, треба старатися. І жінки це дуже цінують, тому що саме таким мужчинам, які прагнуть, які розвиваються, їм хочеться віддавати і увагу, і ласку, і кохання, і все, що хочеш, розумієш? Тому що ти щось себе представляєш. І тут треба відключати позицію жертви, просто брати відповідальність і починати над собою працювати. Якщо вам взагалі такі теми заходять, залишайте свої думки, я буду вдячний вам за будь-який фідбек, тому що якщо я буду розуміти, що це заходить, я буду глибше копати, в мене багато тем є, які я хочу розібрати, тому не соромимось. Друзі, я велике вдячний за перегляд. Не забувайте залишати коментарі, не забувайте ставити лайки, підписку на канал, дзвіночок, тому що це допомагає поширенню і розвитку мого каналу. Я за це дуже вдячний і ціную це. Фонд «Повернись живим» треба допомагати, тому що наші хлопці з ЗСУ просто вибивають всю неволочь з нашої землі. Тому підтримуємо гривня, 2, 10, неважливо. Важливо постійність, важливо, що ми це робимо, що ми всі це разом прикладаємо зусилля. Я вас міцно обняв. Слава Україні!